Крим, не знаю, важко б так говорити наперед про таку далеку перспективу, але Крим може повернутися до України. І навіть не Крим. Питання стабільності в Росії, політичної, да, і існування держави Росія. Всі розуміють, що Путін, можливо, для України він і ворог, да, на цьому етапі. Відхопив собі Крим. Але для свого народу він в цьому смислі, якби, може, і не підвищив рівень життя за минулий рік, але все-таки якби, національна гордість, да, як експлуатуючи
Национальный герой.
великодержавну традицію, да, рейтинг злетів. Завдяки кому? Слава Україні, героям слава. Таке враження, що в Кремлі там таємно ходять так один одного вітають на радощах. Бо стільки дивідендів Путін не отримував давно вже в Україні, на українському напрямку. Таких великих дивідендів. Путін не вічний. Путін тримає. Коли Путін прийшов після Єльцина, він жорстко взявся за Росію, за внутрішню політику. І він призупинив ті процеси, які почали набирати силу ще за президентства Єльцина. Центробежные процессы. Но когда не будет Путина, 10 лет, 15, 20, не знаю. Что будет с Россией? Кто будет после Путина? Я в связи с этим, видя как бы перспективы изменения этнического баланса на территориях, сопредельных с Украиной, Ростовская область, Краснодарский, Ставропольский край, все время вспоминаю слова из произведения Тараса Шевченко «Мертвим живим і ненародженим». Пророческое произведение, там говорится, ви хвалите, що ви Польщу завалили. Так, ви Польщу завалили, это не дословно, близко к тексту, а Польша и падала, и вас привалила. Так что вот что будет с Россией через 10-15 лет? Если там будет полоса нестабильности, изменится ситуация не в лучшую сторону, то тогда возможно возвращение Крыма.
Хорошо.
Но я бы не питал иллюзий на этот счет.